Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачні і хрумкі огірочки, як у Macdonalds на зиму. Їх можна легко приготувати, щоб потім зробити бургери смачні у себе вдома. Також вони чудово підійдуть до звичайних бутербродів на сніданок. Що мені потрібно? два кілограма промитих огірків і вже покришених, тоді я вже зважую два кілограма. Нарізаємо на кружочки, ось приблизно такої товщини, не дуже тоненько. Нарізала я огірки, зважила приблизно два кілограма. Далі мені потрібно буде цибуля. У мене три невеличких, якщо великих можна дві-чотири, ну це вже можете по тому, як ви полюбляєте, можна більше. Напівкільцями нарізаємо, так як на салат. Перекладаємо нарізану цибульку до огірочків. Також нам потрібно їх посолити. Я беру три чайні ложки без верха солі, солимо і перемішуємо, і залишаємо приблизно на годину-півтори для того, щоб пустили сік. Сік нам не потрібно буде, а самі огірочки потім будемо кидати в маринад. Перемішуємо і залишаємо. Тим часом будемо готувати маринад. Для маринаду мені потрібно триста грам оцту, триста грам цукру, три столові ложки з верхом французької гірчиці, ну і також спеції. Зараз ми додаємо в кастрюльку, де будемо заварювати маринад, для того, щоб розчинився цукор. Додаємо цукор, оцет. Детальний список інгредієнтів, як завжди, буде під відео. Я взяла приблизно п'ятнадцять штучок чорного горошком перцю, штучки чотири духмяного і штучки три-чотири лаврового листочка. Додаю французьку гірчицю, три великі гарні столові ложки з верхом. І ставимо, відправляємо на вогонь для того, щоб розчинився цукор і закипів наш маринад.
Помішуємо. Тим часом у мене вже огірочки пустили сік, я їх відсіжую від соку і перекладаю в миску, де буду варити цей салат. Бажано брати не кастрюлю, щоб не була така висока, щоб нам, бо якщо ви візьмете високе, знизу вже вони будуть міняти колір, а зверху ще не будуть міняти, тому краще широку поверхню, на якій будуть вони варитися. І зараз беремо гарячим маринадом, заливаємо, включаємо вогонь і чекаємо, щоб закипіло. Часто не мішаємо, так просто час від часу, поки закипить, разів три помішуємо. І будемо спостерігати, як огірочки будуть змінювати колір. Коли вони у нас уже змінять колір, якраз вони тим часом і закиплять. Ось бачите, такий колір повинен поміняти. Ось огірочки наші закипіли. Не більше п'яти хвилин ми їх проварюємо. У нас вже підготовлені повинні бути стерильні баночки сухенькі. п'ять хвилин прокипіло, гарячими розкладаємо в стерильні баночки і закатуємо. Друзі, обов'язково приготуйте цей рецепт. Цей рецепт вам дозволить насолоджуватися хрумкими маринованими огірочками, як у Macdonalds, протягом зими. Я думаю, що ваші дітки також, як мої, полюбляють бургери, тому це дуже смачно до бургерів. Дехто ще додає куркуму, я не додавала, може це і теж смачно, просто у мене не люблять куркуму в сім'ї. Вихід виходить п'ять баночок. чотири я закатала, а одну залишила, щоб зразу їсти. Ось так наложуємо і відставляємо. В кінці я ще ось перевернула кришечком донизу і накрила якимось рушничком для вихолод-, до вихолодання. Ось дивіться, які вони у нас виходять. Повірте, це дуже хрумкі і смачні огірочки. Пробуйте, не пожалкуєте. До побачення!